Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Український президент Володимир Зеленський зустрівся з головою Палати депутатів парламенту Чехії Маркетою Пекаровою-Адамовою та заступниками голови Палати депутатів, представниками усіх політичних партій. У фокусі зустрічі, пише Володимир Зеленський, підтримка України та мир. Ситуація на полі бою доводить, Росія не хоче тривалішої тиші, яка відкриє шлях дипломатії. Також обговорили санкції та майбутнє України у Європейському Союзі. Володимир Зеленський додає, розраховуємо на посилення санкцій проти Росії та відкриття перших кластерів у переговорах щодо членства України у Євросоюзі. Дякую парламенту Чехії та всім політичним силам за підтримку нашої держави з перших днів повномасштабної війни, пише Володимир Зеленський. Дякую за підтримку нашого руху до НАТО і до Європейського Союзу. Ну, я також нагадаю, що напередодні український президент Володимир Зеленський провів зустріч із президентом Петром Павелом у Чехії. Він подякував за незмінну та принципову підтримку України і в захисті життів від російських ударів, і в політиці. Чехія бере активну участь у всіх форматах глобальної співпраці, аби зупинити російську агресію. Блискуче працює чеська артилерійська ініціатива. Минулого року Чехія значно допомогла зі снарядами для артилерії, підкреслює Володимир Зеленський. Ну і далі наша країна розраховує, що цього року співпраця буде такою ж результативною. Йдеться про потенційно один і вісім мільйона снарядів. Це дуже сильне рішення, говорить український президент. І це направду так, тому що ми з вами знаємо, що снаряди на фронті, особливо на тих напрямках, де ведуться інтенсивні бої, використовуються тисячами. На день хотілося, напевно, використовуватися тисячами, але, ну, бачите, на що вистачає спроможностей. Загалом український президент проанонсував також і зустріч з оборонними компаніями Чехії і по, проанонсував, що згодом буде, можливо, ще якась конкретика. Знаєте, то дуже насправді така тема, яка потребує великої кількості уваги і подекуди інформаційної тиші, але чекаємо, можливо, чимось важливим президент ще поділиться. Я зацитую ще частинку цього повідомлення. Ми з президентом Пав... Петером Павелом, а також представники на рівні урядовців та військових обговорюють наступні кроки у розвитку нашої авіаційної коаліції, підкреслює Володимир Зеленський, а саме створення українсько-чеської школи еф шістнадцять. Очевидно, що станом на зараз із безпекових причин ми не можемо відкрити таку базу в Україні. Російські удари щодня тривають. І тому ми працюємо з партнерами, аби такі школи могли відкритися за межами України. І це буде. Ми домовилися, що Чехія буде з нами в реалізації відповідних рішень. І, звісно, ми сьогодні детально обговорили наявну дипломатичну роботу, комунікацію з ключовими партнерами США, Європою. Робимо все можливе, аби партнери збільшили тиск на Росію. Дякую Чехії, каже Володимир Зеленський, усьому народу.
Уряду за повагу до нашої української громади та за синьо-жовті прапори на вулицях Праги. Ми дійсно це високо цінуємо, усю увагу, допомогу і підтримку. Направду, важлива тема, важливий візит українського президента. Чекаємо, якими деталями, звісно, тими, про які можна розповідати, він поділиться з нами вже після відвідин оборонних підприємств цієї країни. В Євросоюзі прокоментували угоду про корисні копалини, яку ухвалила наша держава та Сполучені Штати Америки. Вона не суперечить шляху України до членства в Євросоюзі. Таку заяву зробила головна прес-секретарка Єврокомісії Паола Піньо. Ми вітаємо досягнуту домовленість, яка бере до уваги, зокрема, процес вступу України до Є С і законодавство Є С, що, очевидно, має ключове значення, наголосила посадовиця. Я також додам, що євроінтеграційний шлях України триває, і наша держава вже розпочала двосторонні скринінгові зустрічі з Є С щодо підприємництва і промислової політики. Зокрема, особливу увагу приділили підвищенню стійкості і конкурентоспроможності мікро, малих та середніх підприємств, покращенню доступу до фінансування, спрощенню регулювання та заохоченню до кластерного розвитку. Окремо йдеться про цифровий та інноваційний потенціал підприємств.
Україна сповнена рішучості імплементувати законодавство Є С у сферах промислової політики, конкуренції, державної допомоги, державних закупівель та підтримки малого та середнього бізнесу. Ми готові представити чіткі графіки імплементації та обговорити перехідні періоди, які можуть знадобитися через надзвичайні обставини війни. Хоча прогрес не буде миттєвим, особливо в умовах воєнного стану, наша відданість наближенню законодавства до європейського та продовженню євроінтеграційного шляху залишається непохитною.